Що передбачає реєстрація як бізнес-партнера? Якщо за два місяці від дати реєстрації, в перший місяць або в другий, було через реєстраційний номер проведено чотириста балів самостійно, особисто, або разом з зареєстрованими клієнтами, які під тобою зареєстровані саме як клієнти, а не бізнес-партнери, сто своїх особисто і триста цими клієнтами, тоді бізнес-партнер далі пролонгує свою знижку тридцять відсотків і отримує виплати від всієї своєї структури, структури консультантів до третього покоління. Якщо це зрозуміло,
М, До третьего, да. Мгм.
з приводу тридцяти відсотків. Якщо за два місяці після реєстрації людина не провела в перший або в другий місяць чотириста балів через власний реєстраційний номер, або сама, або разом з клієнтами, на третій місяць вона спускається на знижку десять відсотків. Далі, щоб їй повернутись назад на знижку тридцять відсотків, їй потрібно одноразово зробити закупку на п'ятсот балів. І тоді вона повертається знову в статус бізнес-партнер. Для цього потрібно буде звернутися в офіс. Таких туди, сюди, туди, сюди можна з моменту реєстрації зробити три рази. Тому три.
Не два?
Три. Потрібно розраховувати свої сили і іноді піднатужитись, щоб потім не впасти з цієї знижки.